Сорт півонії Immaculee – це голландський сорт, який зареєстровано в 1953 році. Цей сорт дуже візуально схожий з сортом польської селекції, який називається Евеліна. Квіти у нього анемонової форми, білого кольору з відтінками жовтого. Висота куща 80-100 см, має такий делікатний аромат, дуже гарний, підходить для зрізу. На відео ви бачите представлену півонію, яка була посаджена осінню 24-го року. Зараз початок літа 25-го року, і вона ось так квітує. У нас в минулому році був поділений сорт Евеліна, тому не можемо порівняти візуально. Але знаєте що, коли розквітла ця квітка, то одразу перше, що прийшло до голови, напевно, пересорт або щось наплутали вже ми. Але так, подивившись відео, то почитавши про цей сорт, то ми бачимо, що все так, як потрібно бути, просто ці два сорти дуже схожі.